З 1 вересня, я зараз попрошу переключити на інший слайд, 2014 року національний вид спорту України хортинг рекомендований Міністерством освіти і науки України в програму фізичної культури у загальноосвітніх навчальних закладах. Ось про що хочемо звернути увагу, що якби були фахівці, тренери з хортингу, вони можуть показати, вони можуть розповісти і теоретично навчити дітей щоденно рухатися, правильно рухатися, як займатися, як розвивати своє тіло, щоб можна було не тільки розказувати про здоров'я, а його й показати, наскільки людина, дитина сильна. У нас є декілька експериментальних шкіл у місті Києві, де тренери проводять систематично тренування з дітьми шкільного віку. І їм офіційно, вони зареєстровані, офіційно ведеться експериментальна робота, і є там дуже хороші позитивні результати щодо збереження здоров'я. Офіційне визнання хортингу видом спорту відбулося за наказом Міністерства України у справах сім'ї, молоді та спорту до Дня Незалежності України у 2009 році. Станом на 1 січня 2014 року членами Міжнародної громадської організації Міжнародна федерація хортингу є 26 країн світу. На сьогоднішній день ще додалося декілька країн. Яскравим свідченням популярності і величних перспектив розвитку хортингу в різних країнах світу є створення Міжнародної федерації хортингу. З 25 по 27 жовтня 2014 року у місті Львів пройшов перший відкритий чемпіонат Європи з хортингу. Засновниками Української федерації хортингу є Єрьоменко, Косинський, Лісовий, Лохманов, Нетребко, Плотніков і Севрюков. Розробка правил змагань з хортингу, а також його кваліфікаційна система була спрямована на виключно природний винахід техніки самозахисту та спортивних прийомів одноборства, ініціатором якого виступив видатний спортсмен Eduard Yeromenko. Сучасний український хортинг – це універсальна система та змішане єдиноборство, що втілило в собі найбільш ефективні дійові прийоми спортивних і прикладних єдиноборств і бойових мистецтв. Виховна і філософська основа хортингу – це здоровий спортивний дух людини та славні традиції войовничих пращурів козаків Запорозької Січі.
Основна мета хортингу – це охоплення оздоровчим рухом всі верстви населення України, від маленьких дітей до людей літнього віку, так як я тільки що говорила. Популяризація та підвищення ролі фізичної культури та спорту, патріотичне виховання, залучення дітей та юнацтва до здорового способу життя, відвернення їх від шкідливих звичок, виховання особистості в дусі добропорядності, патріотизму, любові до своєї батьківщини. Безперечно, фундаментом є багатовікові традиції, що передавалися з роду в рік, від покоління до покоління, від часів сарматів до Київської Русі, а далі до запорозьких козаків. Хортинг в Україні є важливою складовою загальнодержавної системи фізичної культури і спорту, патріотичного та духовного виховання молоді, відродження та розвинення українських бойових традицій, зміцнення здоров'я, фізичного розвитку, фізичного духу, морально-вольових та інтелектуальних здібностей людини шляхом залучення їх до участі у спортивних змаганнях, оздоровчих таборах, навчально-тренувальних семінарах та інших заходах фізкультурно-оздоровчого спрямування.